Слава Ісусу Христу! Відповідь на питання, як Україні виростити крила, міститься не в міжнародних документах і не в підручниках політології. Вона в серці кожного з нас. Але часом ми самі не усвідомлюємо, які ми насправді багаті. Україна переживає сьогодні пасхальний час і накопичує величезний духовний капітал самопожертви, який може стати гумусом суспільного преображення. А щоб перетворити оте «може» на доконане «так», ми маємо вибрати цінності перед особистою безпекою. Бо той, хто надає перевагу безпеці, жертвуючи цінностями, врешті-решт втрачає і одне, і друге. І навпаки, народ, який повірить у Божу справедливість, здатний буде гори перевертати. Адже, як кажуть Приповідки Соломонові, справедливість підносить народ угору. І тоді у нього виростають крила. Отож я запрошую всіх охочих з найрізноманітніших ланок українського суспільства приєднатись до вечора благодійності УКУ 2 грудня у Києві, аби підтримати талановитих студентів та викладачів і відчути згадані крила на своїх плечах.